Вітаю, мене звати Валентина Самар. Це питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Попри замороження грантових програм Агентства міжнародного розвитку США USAID, з яких фінансувалася і діяльність нашого проекту в рамках медійної програми в Україні, ми продовжуємо працювати у звичному режимі. Хоча не виключено, що невдовзі наша робота дещо зміниться структурно, однак незмінними залишаються наші принципи, наші професійні стандарти і відповідальність перед нашою аудиторією та суспільством. Це далеко не перше випробування з 2014 року, коли Центр журналістських розслідувань мало того, що опинився в окупації з усіма ризиками і загрозами, так ще й без копійки за душею. Адже всі наші кошти на рахунках у Приватбанку були вкрадені і виведені через компанії олігархів Коломойського та Боголюбова. Тож, як кажуть, прорвемося. Головне, що ми у демократичній країні, де є свобода слова, і ми можемо працювати вільно. Можливо, і з часом ми змушені будемо звернутися за допомогою до вас, шановні читачі та глядачі, як це вже зробили багато хто з наших колег. Але для цього треба буде повернути на сайт Центру журналістських розслідувань кнопку «Донати», яку ми знесли у минулі роки, оскільки вважали недоречним просити про підтримку грошима, по-перше, в час, коли ми всі з вами донатимо армії, а по-друге, з огляду на те, що значна частина нашої аудиторії, як і команди, з тимчасово окупованих територій або ж переселенці. Тому знаходили ресурси самостійно, подаючи заявки на конкурси міжнародних донорів, головний з яких наразі призупинив фінансування на 90 днів. Однак ми не можемо припинити працювати, проводити розслідування воєнних злочинів, ідентифікувати окупантів і колаборантів, контролювати владу і викривати корупціонерів, відслідковуючи публічні закупівлі, будівництво та інше крадівництво. І з останнього і почнемо сьогодні. Але перед цим подивіться, чи підписані ви на наш канал. Зробіть це для підтримки вільної кримської журналістики. Скільки коштує повернути дітей за парти у прифронтових регіонах і чи варто це робити взагалі в тих місцях, де позиції ворога на лівому березі Дніпра проглядаються із вікна будинку на березі правому? На вільній частині Херсонської області за минулий рік вибухнуло кілька скандалів довкола будівництва так званих підземних шкіл та повернення до офлайн навчання, яке вимагає забезпечення шкіл обладнаними укриттями. Деякі конфлікти мешканців та влади супроводжувалися акціями протесту, деякі тривають у судах. Петро Коберник повернувся із чергового рейду до громад правобережжя і промоніторив закупівлі робіт на укриттях, де влада Херсона підряд на десяток об'єктів віддала компанії «Фавориту», власника якої, до речі, в середині січня прийняли співробітники СБУ.
Ці напівзруйновані коридори та класні кімнати не бачили школярів вже довгі роки. Діти з правобережжя Херсонщини перейшли на онлайн-навчання ще за часів пандемії коронавірусу. Згодом почалась повномасштабна війна з Росією та пекло окупації, а після звільнення цієї частини регіону – постійні обстріли росіян. Відтак учні з 1 по 5 класи, які не виїжджали з Херсонщини, ніколи в житті не сиділи за партою. Для них поняття «школа» вміщається у маленькому ноутбуці, а однокласники та вчителі – це лише картинки на його яскравому екрані.
В силу того, що я керівник громади, я маю показувати приклад, в тому числі і через свого сина. Мій син вчиться в перший клас онлайн, і я бачу, що це йому ні разу не на користь. І не про те, що ліцей поганий там, чи вчителя погані, ні. Це про те, що немає комунікабельності, немає соціалізації, немає піднятої руки, немає там погляду друзів і так далі. Є вимкнута камера, включена камера.
Ситуація ускладнюється тим, що на вільній частині області внаслідок російської агресії пошкоджено або зруйновано близько 4 сотень учбових закладів. Тобто знайти вцілілу школу або дитячий садок майже неможливо. З кожним тижнем росіяни перетворюють на купи будівельного сміття все нові та нові установи, намагаючись остаточно знищити освіту в регіоні.
Кілька годин тому росіяни вдарили по приміщенню цього дитячого садочка в місті Херсон. Як бачите, ця будівля частково пошкоджена, пошкоджені також навколишні будинки, деякі з них знесено просто під фундамент.
Попри прифронтовий статус Херсонської області, держава, зглянувшись над місцевими дітьми та їхніми батьками, все ж планує частково запустити тут навчання у змішаному режимі. Щоправда, є одна умова – навчальний заклад має бути відновлено та забезпечено сучасним бомбосховищем. Подекуди будівництво такого укриття з нуля обійдеться бюджетом різних рівнів у десятки мільйонів гривень.
Ну, на сьогоднішній день діти у нас навчаються в режимі онлайн, але розпочалося будівництво у нас укриття на території школи. Ну, сподіваємося, що коли закінчиться будівництво, то, звичайно, буде змішана форма навчання.
Спробуємо приблизно прикинути, скільки коштує запустити одну херсонську школу в офлайн режимі. Наприклад, нова захисна споруда у селищі Борозенське, центрі одноіменної громади, обійдеться місцевому бюджету в понад 68 мільйонів гривень. Це враховуючи те, що саме приміщення навчального закладу відносно вціліле. Підрядником тут виступить ТОВ «Карат Фінанс», що займається аналогічними роботами в Харківській області. Зараз процес на початковій стадії, і місцеві сподіваються, що майже 300 школярів з Борозенської громади зможуть сісти за парти вже восени цього року.
Скажіть, ось ці ось три школи, три укриття, чи встигнуть до нового навчального року?
Так, встигнуть.
В умовно тиловій Великій Олександрівці роботи тривають одразу у трьох нових укриттях. Вони мають захистити понад 2300 місцевих дітей шкільного віку від російських обстрілів під час навчального процесу.
На сьогодні 60% на кінець року це був відсоток по Білокриницькому закладу, 38% було витрачання коштів по Малоолександрівській школі і по Великоолександрівській зараз в стадії початку роботи. Донор розуміє, і ми також, верніше не донор, підрядник розуміє наші вимоги, і ми також будемо казати, щодня на цьому об'єкті, бо ми відчуваємо цю відповідальність.
Впровадити навчання офлайн планують також деякі заклади середньої спеціальної освіти, зокрема ті, що орієнтуються на навчання аграріїв. Архангельський ліцей до початку Великої війни був одним з найбільших центрів підготовки працівників сільського господарства в регіоні. Якщо найближчим часом його вдасться відновити і запустити, заклад стане взагалі чи не єдиною в області працюючою установою з підготовки відповідних кадрів.
Да, у нас один такий із досить добрих ліцеїв, які мали базу достатню. Буквально перед війною ми отримали нову техніку сільськогосподарську, було на чому навчатися дітям. Ну, ми маємо надію, що таки все-таки буде відбудова. І вона потрібна, тому що наша місцевість – це аграрії, це сільське господарство, і нам потрібні спеціалісти в цьому плані.
Захисна споруда для майбутніх фермерів обійдеться місцевому бюджету у понад 60 мільйонів гривень. Це укриття спроєктовано як протирадіаційне, тож до нього вестимуть залізні герметичні двері, всередині встановлять автономну систему опалення, вентиляцію та навіть душові кабінки. Виконуватиме роботи приватне підприємство «Будінженіринг ТМ» з міста Дніпро.
Але й тут не обійшлося без традиційної зради. Підрядники, окрім цього бомбосховища, займаються також монтажем аналогічної споруди в самому центрі громади, селищі Високопілля. Фахівці Дозоро, проаналізувавши кошторис цього проєкту сумою у 38 мільйонів гривень, виявили можливе завищення ціни матеріалів на майже 2 мільйони. До речі, ремонт школи уже згаданій Білій Криниці проводить також Будінженіринг ТМ. Тож чекаємо на результати перевірок, ініційованих Південним офісом Державної аудиторської служби. У прибережних громадах області інші проблеми. Тут фізично неможливо не просто впровадити офлайн навчання, а й хоча б розпочати будівництво необхідних укриттів. Жителі Нововоронцовки зі своїх вікон бачать протилежний лівий берег Дніпра, підконтрольний росіянам. Тож у пріоритеті тут не відновити школу чи ліцей, а просто вижити.
І навіть якщо у нас є, наприклад, там те саме село Нововоскресенське, яке найтиловіше, воно там 35 кілометрів від лінії фронту, все одно воно рахується селом прифронтової громади. І навіть там щось запускати офіційно неможливо, не можна. І, ну, бо по-чесному, з лівого берега хватить одної залпа града або урагана, він спокійно туди долітає.
Місто Херсон знаходиться на такій же відстані від російських позицій, що й Нововоронцовка. Артилерійські обстріли, удари кабами та балістикою стали для його жителів, на жаль, звичною справою. Попри це, місцева влада вирішила будувати підземні школи і в обласному центрі. Після цього росіяни неодноразово атакували будмайданчики та прилеглі багатоповерхівки авіабомбами, заявляючи по своїх каналах, що вважають підземні школи законною військовою ціллю. Після таких атак херсонці активно намагались зупинити будівництво акціями протесту та збором підписів, проте поки безрезультатно.
Ось якраз будмайданчик, на якому йдуть підготовчі роботи до зведення цієї підземної школи, яку місцеве населення звинувачує в тому, що почастішали прильоти саме в цей район Херсона. Ми поспілкувалися з жителями навколишніх домів, будинків. Вони налаштовані так досить радикально. Вони сказали, що якщо побачать тут знову техніку працюючу або побачать тут якихось робітників, то знову будуть виходити на мітинги, знову будуть протестувати і піднімуть, ось цитата, піднімуть місцеву владу на вила.
А ви розкажіть зараз, подождіть. От розкажіть.
Ну, вот они 2 недели, чи когда только начали стройку, и сюда, блядь, обстреляли кабами. Не кабами, а снарядами. Мы с женой в подъезде, не в подъезде прятали, блядь. Их же русня, сука, предупреждала, что они вообще тупые.
Як думаєте, нужна ця школа вообще?
Да кому она хуй нужна, блядь? Какая нормальная мать отправит ребенка? Они, блядь, деньги с этим, им нужна, блядь, эта школа. Вы отправите своего ребенка?
За дві школи, проти яких висловилось більшість херсонців, міська влада заплатить своїм улюбленим підрядникам з ТОВ «Будпостач СТСВ» понад 200 мільйонів гривень. Ця фірма також ремонтує десятки тимчасових укриттів в обласному центрі, освоюючи сотні мільйонів з місцевого бюджету. Власника «Будпостач СТСВ» Олександра Новохацького 14 січня 2025 року Служба безпеки затримала за підозрою у вимаганні коштів та зловживанні впливом. Але, звісно, пов'язані з Новохацьким херсонські чиновники співпрацю своїм фаворитом не припинили. «Будпостач СТСВ» продовжує будувати нікому не потрібні 100-мільйонні підземні школи.
Ну, є яскравий приклад. У нас є двоє колег. Дружина працює керівником комунального закладу, а чоловік працює в селищній раді. І вони свого сина віддали в одну із шкіл, яка працює офлайн, в одному із найближчих міст. І вони зараз серйозно розглядають питання виїжджати з Нововоронцовки. По одній єдиній причині – офлайн-школа.
Та попри російські обстріли та українську корупцію, для громад правобережжя Херсонщини головною метою зараз є зберегти людський потенціал, чого без відновлення навчання у місцевих школах зробити майже неможливо. Офлайн освіта тут – це не просто розвіртуалення, а першою чергою можливість затримати у регіоні молодь, яка бажає якісного життя своїм дітям. Школа на звільнених територіях Херсонщини буквально є запорукою тяжкого, проблемного, але все ж таки майбутнього. Та й самі школярі, за словами їхніх батьків, вже довгі роки мріють, що пласкі картинки однокласників та вчителів на їхніх екранах нарешті набули об'єму. Об'єму реального, хоча і спотвореного війною дитинства.
Ви дивитесь «Питання національної безпеки», телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. І далі в програмі традиційний для кінця місяця огляд санкцій, застосованих до Росії за її триваючу агресію проти України. Січень для українців видався особливо напруженим. Усі чекали 20 січня, інавгурацію 47-го президента США Дональда Трампа, а ще в більшій напрузі пройшли наступні дні, коли очікувалися перші укази на виконання передвиборчих обіцянок і поствиборчих заяв, серед яких і пом'якшення або ж посилення санкцій проти Росії в залежності від її готовності до мирних переговорів з Україною. А поки ніяких переговорів немає, то США продовжують посилювати санкційні обмеження, особливо в енергетиці. Трохи нервів знову нам зробила Угорщина зі своїми ультиматумами при продовженні санкцій ЄС, та й тут, як то кажуть, поки що розсосалось. Наталя Кокоріна детально про санкції січня, а я ж прощаюсь з вами до наступного випуску. Будьте здорові та інформовані, контролюйте владу, бережіть себе, допомагайте один одному і нашій армії та флоту. Слава Україні!
Енергетичні гіганти «Сургутнефтегаз» та «Газпромнефть» під санкціями США та Великої Британії. Проєкт «Арктик СПГ-2» зірвано. Китайські постачальники повертають собі обладнання. Україна продовжує карати пропагандистів та колаборантів без огляду на громадянство України. Вітаю, я Наталя Кокоріна, і сьогодні про санкції, які були застосовані США, ЄС, Британією та Україною до Росії та її спільників протягом січня 2025 року. Європейський Союз продовжив на 6 місяців санкції до Росії за її агресію проти України. Зазвичай це формальне рішення, втім, цього разу супроводжувалось напругою. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан пустився до шантажу, вимагав відновлення транзиту російського газу через Україну в обмін на продовження обмежень. Однак під тиском країн-членів ЄС врешті здався. Росія наступні півроку проведе під санкціями. Хвилю занепокоєння щодо майбутньої стратегії санкцій до Росії викликав на початку цього року прихід до влади Дональда Трампа. Під час своєї передвиборчої кампанії Трамп неодноразово висловлював наміри переглянути підходи до зовнішньої політики, зокрема заявляв про можливість послаблення санкцій в обмін на домовленості з Кремлем, що викликало сумніви у єдності Міжнародного фронту проти агресії Росії. Однак, поки санкційна політика Штатів до Росії зберігається, Дональд Трамп також не виключає подальше посилення санкцій до країни-агресора, якщо Кремль відмовлятиметься від переговорів щодо припинення війни в Україні.
Ви закликали до припинення вогню в Україні. Якщо Володимир Путін не сяде за стіл переговорів, ви запровадите додаткові санкції проти Росії.
Звучить імовірно.
У перший місяць 2025 року Сполучені Штати Америки та Велика Британія продовжили посилювати санкційний тиск на Російську Федерацію у відповідь на її військову агресію проти України. Обмеження січня охопили енергетику, фінанси, ядерну галузь, транспорт та високопосадовців. Потужного удару завдано по енергетичному сектору РФ. Під санкції потрапили одні з найбільших нафтових компаній Росії «Газпромнефть» та «Сургутнефтегаз». Блокуванню також підлягають взагалі усі організації, якими вони прямо чи опосередковано володіють. Підсанкційні енергетичні гіганти виробляють більше 1 мільйона барелів нафти на день на суму приблизно 23 мільярди доларів на рік. Це перевищує ВВП Ямайки. Прибутки потужно наповнюють військову скриню Путіна та сприяють війні.
Сургутнефтегазе компания большая, богатая.
Міністерство фінансів США оголосило про введення нових обмежень до голови та ще 13 керівників корпорації «Росатом». Дочірні підприємства «Росатома» забезпечили російську оборонну промисловість озброєнням, компонентами та передовими технологіями військового призначення. Наразі під санкціями майже 70 дочірніх та пов'язаних з «Росатомом» компаній, зареєстрованих у Сполучених Штатах.
Оппоненты политические России жизнь легче не делают. Немало мы козней пережили по этим проектам. Ну, конечно, демонстративный отказ Siemens от поставок оборудования, уже изготовленного, к слову сказать, и оплаченного на проект в Турцию. Всяческие такие неприятности в адрес египетского проекта, проекта Бангладеш.
Санкції торкнулись і федерального державного унітарного підприємства «Запорожська АЕС», яке росіяни незаконно створили на базі захопленої української електростанції, та його директора Владислава Ісаєва. Центр журналістських розслідувань звернув увагу на ряд подій, які свідчать про велику ймовірність відновлення роботи принаймні одного енергоблоку станції протягом найближчих 2 років. Наприкінці минулого року Ростехнадзор видав ліцензію на експлуатацію станції, а вже в січні розпочалося будівництво високовольтної лінії електропередач з Ростовської області до Енергодару.
Очень быстро наступит время, когда станция заработает в полную мощность, и мы будем с вами говорить не только о восстановлении каких-то элементов социальной инфраструктуры, о масштабном развитии и города, и станции.
Один з найбільших російських ресурсів для продовження війни, морський експорт нафти, теж продовжує зазнавати санкційного тиску. В січні Сполучені Штати ввели санкції до 183 суден, що належать одному зі світових лідерів морських перевезеннях нафтопродуктів Совкомфлоту, а також «Газпромнефть Марін Бункер», Роснефтефлоту та інших. 143 підсанкційних судна є нафтовими танкерами, які минулого року перевезли понад 530 мільйонів барелів російської сирої нафти. Це понад 40% від загального морського експорту сирої нафти країни. Трейдери і аналітики прогнозують, що нафтопереробні заводи головних клієнтів Кремля, Китаю та Індії будуть вимушені відмовитись від російських поставок та отримуватимуть більше нафти з Близького Сходу, Африки та Америки. Продовжується санкційний тиск на один з найамбітніших та найбільших газових проєктів Росії, який мав стати символом її газової експансії на азійські ринки – Арктик СПГ. Проєкт передбачав виробництво майже 20 мільйонів тонн скрапленого природного газу на рік. В січні цього року одразу кілька компаній, які брали участь у будівництві Arctic СПГ-2, поплатились за це. Санкції застосовані до китайської компанії Zhoushan Wison, яка в обхід обмежень побудувала та поставила модулі електростанції. Також у список потрапили компанії з управління суднами, які забезпечують прикриття для газовозів, що експортують вантажі з проекту. Втім, росіяни продовжують запевняти – санкції нікому не страшні.
«Газпром» и «Новатэк», они зарегистрировали уже, запатентовали собственную технологию по строительству. Теперь осталось в России произвести все то оборудование, которое эти технологии подразумевают для того, чтобы построить непосредственно завод.
Тим часом через санкції китайське обладнання для скраплення газу, відправлене на російський проєкт Arctic СПГ-2, повернулося до виробника. Поки установки, виготовлені компанією Wison New Energies, прямували до Мурманської області, США наклали додаткові санкції, тож у липні судно розвернулося біля берегів Великої Британії та вирушило у зворотній шлях. Агрегати 19 січня було розвантажено у китайському порту. Під січневий санкційний удар потрапили чергові компанії оборонної промисловості та ті, хто підтримує російську військово-промислову базу, а також десятки компаній в інших країнах, які продовжують допомагати Росії маневрувати між обмеженнями. Найбільшим спільником залишається Китай. Він допомагає РФ зі створенням регіональних клірингових платформ для безготівкового взаєморозрахунку за підсанкційні товари.
Санкції застосовані також до китайських компаній, які беруть участь у постачанні та виробництві російських ударних безпілотників «Ланцет» і «Гарпія», що Росія використовує у війні проти України. Україна застосувала нові обмеження до пропагандистів та колаборантів без огляду на їхнє українське громадянство. Зокрема, до народного депутата Нестора Шуфрича, колишнього народного депутата і власника телеканалу «Наш» Євгенія Мураєва, лідера забороненої в Україні комуністичної партії Петра Симоненка, народного депутата Юрія Бойко. Також у списку сімферополець Сергій Карякін, шахматист, який нині є членом Ради Федерації Росії від окупованого Криму. Карякін – ярий путініст. У 2023 році він був довіреною особою Путіна на президентських виборах.
Блокуємо пропагандистів, які працюють на Росію, осіб, які перейшли на сторону ворога, і тих, хто допомагає Росії продовжувати війну. Також ми продовжуємо позбавляти державних нагород. На звання Герой України заслуговують тільки ті, хто дійсно життя присвячує Україні.
Володимир Зеленський анонсував застосування нових санкцій вже незабаром. А на сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре.